Добрий день, мої любі малята! Дітки, давайте згадаємо, яка зараз пора року. Правильно, літо. Літо дарує нам дуже багато смачних та корисних ягід і фруктів. Вони різного кольору, розміру і різні за смаком. Сьогодні я приготувала для вас загадку. Послухайте її уважно і дайте відповідь, про що йде мова. Примостився на баштані, в посмугованій піжамі, вигріває круглі боки, що смачним налиті соком. Про що йде мова, дітки? Правильно, це кавун, головна смакота літа. Кавун – улюбленець дітей та дорослих, а ще це найбільша ягода у світі. Сьогодні я вам пропоную створити скибку солодкого спогаду літа. Скибку кавуна. Для роботи нам буде потрібно три кольорових круга. Зелений найбільший, салатовий трішки менший та червоний найменший. Клей та фломастер чорного кольору. Круг зеленого кольору залишаємо, а салатового змащуємо клеєм. Салатовий круг кладемо на зелений. Ось так, посередині притискаємо і розгладжуємо. Тепер беремо червоний круг і так само наносимо на нього клей. Червоний круг наклеїмо посередині на салатовий та розгладжуємо. Тепер перевертаємо наш кавунчик зворотньою стороною і складаємо його навпіл. Ось так. Дітки, подивіться уважно, що ще не вистачає нашому кавунчику? Правильно, зерняток. Тож візьмемо фломастер чорного кольору і намалюємо нашій скибочці кавуна зернятка.
Ось така скибка кавуна у нас вийшла. А зараз давайте з вами трішки потанцюємо.
Де Дніпра широкі кручі, де поля квітучі, народився цей красунчик, херсонський кавунчик. Виростав собі я чемно серед трав пахучих, слухав голоси співучі, херсонський кавунчик. Найгучніша пісня ця лунає, на своїй сопілці я заграю. Херсонський кавун, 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 кавунчик, народ тих пісень, співун, співун, співунчик, херсонський кавун, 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 кавунчик, ну що за такий красень, красень, красунчик. Гей, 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 гей.
Молодці, малята, гарно потанцювали. Дітки, давайте згадаємо, що ми сьогодні з вами робили на занятті. Правильно, скибочку смачного солодкого кавунчика. Спробуйте і ви, малята, зробити свою скибочку кавуна. З нетерпінням чекаю на ваші роботи. До побачення, до зустрічі!